І що це на такий величезний диван теж безкоштовна доставка?
Так, він же повністю безкаркасний. На всі безкаркасні меблі безкоштовна доставка. Ось такі в рулоні вони приїжджають. Е, Цей диванчик, мабуть, буде трішки більший рулон мати, але в загальному ось такий вигляд. Е, Безкоштовна доставка хоч на відділення, хоч на адресу новою поштою. Тобто все буде зручно, швидко, м, як в найкращому вигляді. І це моделька Loft, це модель Експромт, це модель Argo. Модельку Teddy сьогодні розпечатаємо, теж покажемо. Самі популярні диванчики, найбільш популярні. І замовити їх можна на сайті SOLOHA крапка ю а. Чим класні? Легкі, ну, в, в співвідношенні до каркасних диванів, тому що ось такий диванчик, бачите, метр шістдесят, я ось легко піднімаю рукою, і деякі моделі розкладаються прямо в класне спальне місце навіть для щоденного сну. Наприклад, ось цей експромт. Будь ласочка, рівне спальне місце метр шістдесят на два. Замовляйте на сайті SOLOHA крапка ю а, там же є оплата частинами і в шапці профілю телефончик для зв'язку.